Слава Богу! Я буду читати Слово Боже, яке записане від Євангелії Луки, 15 глава, з 11 стишка. Трошки пропустю. У чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку», і той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій, там живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану й піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І ставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже звати сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть для теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший його був на полі, і коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці. І покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козенят не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною дитином, і все моє то твоє. І веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Слава Богу, тут Ми бачимо, як той блудний син, він взяв маєток і відійшов в далекий край. Як він розтратив той маєток, написано, він жив там марнотратно, і він як почав бідувати, як він устроївся там на ту роботу пасти свиней, і він бажав наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Він собі подумав і каже собі: устану й піду я до батька свого, він спомнив, що батька його є достаток, що є все для життя, і він собі подумав і сказав: устану й піду я до батька свого та скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І ми бачимо, як він, вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Ми бачимо його батька, і тут написано: переповнився жалем він, і побіг, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І там він далі каже своїм рабам, ми бачимо, як він тут кається, і він каже, і він назвався до нього, той син: прогрішився, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойно вже звати сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть на одежу найкращу і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І тут, як батько зжалівся над ним, і він каже, він тут, він його пожалів, і він його не прогнав, він його прийняв до себе. І потім він зрадів, як він прийшов, він радів і він сказав, що всі веселилися, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропавший і знайшовся. Слава Богу, за це, що наш батько, він нас любить, він наш отець, за те, що він нас любить, він любить всіх і поганих, і добрих, всіх однаково любить. Слава Богу за те, що Бог пострадав за нас, Ісус, за те, що Він пострадав за всіх, і добрих, і поганих, за всіх Він пролив свою кров святую, щоб всі могли знати Його ім'я. І ми тут далі бачимо реакцію старшого сина, який, написано, розгнівався І за того, що він потім, як батько йому каже, як батько пішов до його, і він для батька каже своє недовольство. Він каже: коли ж син твій вернувся, оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. А я тобі, ото скільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені і козенята не дав, щоб із приятелями своїм потішився я. Він тут, і як цей старший брат, він каже, що я тобі служив стільки, а ти мені козенята не дав. А цей твій брат, який проїв той маєток, він прийшов, і ти йому теля відгодоване сказав заколоти. І він казав недовольний, він заздрив свого брата, що він думав, що батько його більше любить із-за того, що він прийшов, він розтратив, а я тобі служив, і ти мені нічого не дав, ні козенята не дав, щоб я потішився з друзями своїми. І він каже, а він йому відповів, і сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино моє, і все то твоє, веселити та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Слава Богу! Ця притча подібна до Бога, бо Бог то добрий батько, який не залишить, який живий, який хоче, щоб всі прийшли до нього. Бог не дивиться на людей, який Бог всіх любить, бо Бог за всіх пострадав. А йому хай буде слава навіки. Амінь.